Не буває чужих дітей, не буває чужих братів, це наші діти, і вони просто повинні відчувати домашню атмосферу. Вони повинні пам'ятати, що за ними є тил, є люди, яких люблять, що ми їх просто з нетерпінням чекаємо, ми молимось за них.
У колективі Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука ще з 2014 року взялися волонтерити. Збирають кошти на потреби Збройних сил, плетуть сітки, готують та формують продуктові набори, передають речі першої необхідності, аби на фронті бійці знали про надійний тил.
Шукали варіанти, яким чином це зробити, що найбільше від нас потрібно. Ну, одним словом, вирішили, що просто сидіти – це недостойно.
Сьогодні ліцей співпрацює із закордонними благодійниками, які постачають для бійців медикаменти, генератори живлення та необхідну військову амуніцію. Також на базі навчального закладу розгорнули волонтерську кухню. Тут щодня випікають та готують різноманітні смаколики, які щотижня відправляють на фронт. До доброї справи долучається колектив ліцею і самі учні.
Вони інколи залишають особисті справи, неділя, вихідні дні, відпустка, вони працюють. Тобто ідея була спільна, ми вирішили, що... Я розумію, ви знаєте, що хлопці мають в достатній мірі зараз і харчування, але домашні смаколики – це домашні смаколики.
Анатолій Аврамишин зізнається, у приготуванні страв для бійців перепробували кілька сотень рецептів, аби все було найсмачніше.
Це є різного роду наше таке фірмове печиво, як ми кажемо, це є сухі борщі, сухі супи. Вони дуже зараз популярні, тому що він не потребує готування. Це вакуумно приготований суміш, яка опускається в гарячу воду, і хлопці це мають. Ну і різного роду теж тушківки, звичайно.
Учні ліцею також організовують благодійні ярмарки, де продають випічку або власноруч виготовлені вироби, щоб підтримати наших захисників. Нещодавно трьох учнів ліцею нагородили відзнаками від Валерія Залужного.
Це діти, наскільки знаю, вони на різдвяні свята заробили значну суму коштів, і от всі ці кошти вони передали на ЗСУ.
Анатолій Аврамишин каже, найцінніша нагорода – знати, що військові нагодовані і в теплі. Тож працюватимуть і надалі, і чекатимуть наших героїв живими додому з перемогою.